17-річний Данило – один з трьох учасників, які складають мультипредметний тест під час додаткової сесії в Кропивницькій установі виконання покарань. Під слідством він з листопада минулого року.
Достатньо відповідальний момент для мене, бо залежить майбутнє від цього. Займаюся з вчителями, беру підручники та й займаюся. Час-два в день приділяю увагу предметам. Математика, напевно, найважча, як для всіх. А найлегше це, може, біологія.
10 місяців в установі виконання покарань перебуває 18-річний Рустам. Каже, складає мультитест для того, щоб навчатися на юриста.
Хочеться знати закони України, там, розуміти все, розбиратися в них, захищати людей, допомагати людям.
Обидва юнаки в установі закінчили 11 клас і готувалися тут до мультитесту, розповів виконувач обов'язків заступника начальника соціально-виховної та психологічної роботи Юрій Євтягін.
Виявили бажання здавати НМТ три особи, три хлопці, які навчалися в нашому ліцеї. Вони проходили тестування, вивчали книжки відповідного напрямку.
У додатковій сесії мультитесту беруть участь ті, хто за рішенням судів перебувають в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах, хто з поважних причин не зареєструвався для проходження тестування під час основної сесії, наприклад, через хворобу, і кому відмовили в реєстрації через неповний комплект документів.
У додаткову сесію НМТ 2025 в Кіровоградській області зареєстровано 267 осіб. 7 осіб з них – це особи, які перебувають під вартою. В установах виконання покарань створюється такий самий тимчасовий екзаменаційний центр, де учасників забезпечують місцем проведення, тобто аудиторія, робоче місце, персональний комп'ютер. І, звісно, що точно така сама процедура проведення, як і у звичайних закладах освіти, які є тимчасовими екзаменаційними центрами. Учасник не може мати при собі складових передачі інформації, мобільних телефонів, флешків, навушників або гаджетів, які можуть передавати інформацію.
Говорить, на Кіровоградщині в установах виконання покарань створили 3 екзаменаційних центри.
Учасники, які перебувають під вартою, реєструє їх адміністрація колоній або слідчих ізоляторів, і вони, як зареєстровані учасники, мають право складати національний мультипредметний тест. Так само, як і минулі роки, Ми проводимо відеоспостереження в аудиторіях, де проходить національний мультипредметний тест.
Цьогоріч вступники складають три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години. Після 2 годин буде перерва 20 хвилин. Результати мультитесту учасники дізнаються відразу після завершення тестування. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.